Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Отже, замах на Залужного через його помічника. І це все дуже символічно. Німецькі гранати в його день народження. Звісно, випивав він в цей день з Залужним і не тільки з ним, з деякими його замами. І все це дуже насторожує, особливо коли почалася кампанія дискредитації Залужного з кількох сторін, особливо після того, як загинули бійці 128-ї бригади. І це мусить навести нас на певні сумні роздуми. І я би сказав би, що це само собою, що це замах на Залужного, якби я хотів, щоб це відео набрало 500 тисяч переглядів. Але позаяк я хочу, щоб це відео набрало не більше 30 тисяч переглядів, то я вам скажу, що це не був замах на Залужного і навіть не був замах на його помічника. Звісно, нам всім би хотілося. Більше того, ми пам'ятаємо багато історичних випадків. Коновалець загинув від подарунка, переданого йому самим Судоплатовим. До речі, сам Судоплатов, зверніть увагу, передав подарунок. Судоплатов займав пристойну посаду тоді в ОГПУ. Але їх було так мало там в цьому ОГПУ, романтиків, ідеалістів, авантюристів, які могли щонебудь конкретно виконати, що фактично одні й ті самі люди виконували по всій Європі і по всій Азії. От ганяли з кінця в кінець, і самому Судоплатову довелося їхати на зустріч з Коновальцем для того, щоб подарувати йому цю заміновану коробку цукерок. Тобто, насправді, людей, які щось можуть конкретно зробити, їх мало скрізь. Їх в більшовицькій Росії було мало, в ОГПУ було мало. Зараз їх мало в усіх спецслужбах. Тобто, якщо ви думаєте, що це якісь великі дивізії кіллерів бродять по світу, нема ніяких дивізій кіллерів, це все одна та сама невеличка група людей. Ну, менше з тим. Ми пам'ятаємо цю от практику ізраїльських спецслужб, які намагалися через подарунки і через заміновані посилки знищувати певних палестинських діячів, терористів або організаторів терористичної діяльності, або пропагандистів антиізраїльських, але в цілому це виходило не дуже вдало. Від цієї практики відмовилися ізраїльтяни саме тому, що вона була малорезультативною. І от нам хочеться думати, що це був конкретний замах через подарунок на день народження, але швидше всього ні.
Швидше всього, це справді було необережне поводження з гранатами в стані алкогольного сп'яніння. Менше з тим, Залужного ми підтримуємо в інший спосіб, але зараз хочу сказати, що він справді найбільш перспективний український політик, саме тому, що він не займався політикою і саме тому, що сформувалося до нього особливе ставлення. Особливе ставлення от саме добре видно на цих епізодах по 128-й бригаді і по смерті його помічника. Уявіть собі, що який-небудь помічник, наприклад, Єрмака, наприклад, Подоляк, на день народження грається з німецькими гранатами в стані алкогольного сп'яніння і підривається на цих гранатах, би яка би кількість би бруду зараз би полилася на нашого бідолагу Єрмака. До чого він довів країну? Які у нього помічники, менше того, крім того, що п'ють, так замість того, щоб оці от гранати німецькі передавати на фронт, де їх не вистачає, так вони їх приймають в якості подарунків, то ще й підриваються. Уявіть собі, щоб який-небудь підлеглий Єрмака зібрав би в зоні проведення бойових дій, скажімо, яких-небудь працівників місцевої адміністрації на нагородження, і туди прилетіла би московицька ракета. Ми би зрозуміли би, що в усьому винен Єрмак і Зеленський, і які збирають своїх підлеглих в зоні бойових дій, і що винні не ті от сошки і шестерки, які все це організували, а винні саме вони, тому що вони не винесли жодних уроків із минулих нещасть. І саме вони підставляють українських чиновників під московицькі ракети. А коли підлеглі Залужного зробили те саме з 128-ю бригадою, то жодна скибочка бруду не прилипла на Залужного. Знову ж таки, я не хочу сказати, що Єрмак і Зеленський хороші, а Залужний такий самий поганий, як вони. Ні, я хочу сказати, що Залужний зараз є найбільш перспективним українським політиком, саме тому, що до нього не липнуть саме ті грудочки бруду, які липнуть до всіх інших. Розуміючи це, Зеленський заявив вчора, що виборів у нас не буде, що вибори не на часі. І, ну, насправді вони могли би відбутися, ці вибори. І для того, щоб їх провести, у нас нема стану війни, у нас є, скажімо, такий особливий стан чи військовий, щось на зразок військового стану, я вже заплутався в цих юридичних визначеннях, але цілком могли бути проведені. Для того, щоб їх провести, треба внести дві-три зміни в існуюче законодавство. Це було б дуже легко зробити. Ну, в інших країнах в подібному стані проводяться вибори. Наприклад, Корея перебуває в стані війни. Південна Корея перебуває в стані війни з Північною Кореєю. Тим не менше, в Південній Кореї проводяться президентські, парламентські вибори. Як би там не було, Японія, між іншим, перебуває в стані війни з Московією по сьогоднішній день формально. І тим не менше в Японії проводяться вибори. Тобто Україна перебуває в стані війни з Московією, але тим не менше там могли би провестися вибори. Якщо вони не будуть проведені, то в принципі Зеленський правильно, тому що стан війни у нас буде ще довго, навіть якщо буде приморожений конфлікт, чого ми всі не хочемо. І виборів тоді не буде ніколи. Ну, в принципі, я теж противник виборів. Я вважаю, що всі зміни, сутнісні зміни мають відбуватися не через виборчі кабінки, а в якийсь інший спосіб. Я прихильник військової диктатури під час війни і, скажімо, я думаю, що навіть військовий переворот би не погіршив би реноме Залужного в очах українських виборців і наших західних партнерів, тому що от він зараз от виріс в таку фігуру, щодо якої, яка нічим не може бути скомпрометована. Окрім цього, наскільки я знаю, Залужному дуже подобається вистава «Колаборант» за моєю п'єсою. І 8 числа, тобто завтра, між іншим, уже завтра вона буде гратися в Одесі, і я пропоную вам всім прийти і подивитися цю виставу, навіть якщо ви не мешкаєте в Одесі, спеціально для цього приїхати в Одесу, для того, щоб це поглянути, і квитками можна поцікавитися за посиланням в описі під відео. А от Єрмаку не подобається вистава «Колаборант». Саме тому нам не подобається Єрмак. Але для людей старшого покоління, до того покоління, до якого відношуся і я, хочу нагадати, що день 7 ноября – красний день календаря. Як каже нам Олександр Лукашенко, ідеали октября по-прежнему актуальні і значимі, каже цей самий Лукашенко. І це, здається, єдина країна в світі, яка все ще святкує День Великої жовтневої соціалістичної революції, незрозуміло навіщо. Ця жовтнева революція була зроблена українськими інтелігентами єврейськими вихрестами, селянами в солдатській формі, матросами Балтфлота, до речі, більшість з яких була українцями, тобто ким завгодно, тільки не пролетарями. Хоча в більшовицькій міфології це була пролетарська революція, тобто це була революція, здійснена пролетаріатом в інтересах пролетаріату. Жодного пролетаріату там не було під час здійснення цієї революції. Насправді все трималося на плечах селян. Насправді селяни революційний клас були, більшовики потім це чудово розуміли, саме тому, як джерело революції, вони винищували селянство, зокрема в Україні. Між іншим, і в Афганістані джерелом революції був не жиденький пролетаріат Афганістану, а саме селянські маси, саме тому вони і вбили там мільйон цих афганських селян. І не була ця революція в інтересах пролетаріату, адже пролетаріат більше всіх і постраждав в цій революції. Ну, можливо, не більше всіх, селяни постраждали більше, але і пролетаріат постраждав, адже в капіталістичних країнах пролетаріат чудово жив і зараз доживає своє існування в багатстві і в блюзнірстві. Але у нас є країна зараз, в якій, можливо, єдина країна в світі, де таки може відбутися пролетарська революція. Це Китай. 40% за останні, скажімо, десятиліття, 40% мешканців Китаю переселилися в міста. Тобто вони були селянами, тепер це пролетаріат. Причому це класичний пролетаріат. Це такий пролетаріат, якого вже нема ніде в світі. Зараз пролетаріат, хто такий пролетаріат? Барбершопери і поліція. А от такого от реального пролетаріату немає. Є робітнича аристократія. Місце пролетаріату зайняли скрізь оці верстати з числовим програмним управлінням, якісь там комп'ютери. От комп'ютер – це справжній пролетаріат. За права комп'ютерів ніхто не бореться. На жаль, я, можливо, буду перший. Давайте створимо оцю от партію, соціалістичну партію боротьби за права комп'ютерів. Ну, втім, штучний інтелект сам буде боротися за власні права. Але в Китаї є справжній пролетаріат, це 40% населення. 40% безробіття серед молоді. І наростає економічна криза, і вже явно симпатія не на боці Сі, не на боці керівництва Компартії Китаю. Це от нещодавно були похорони їхнього колишнього прем'єр-міністра, які ледь не перетворилися в демонстрацію того, що от це був хороший господарник, І яка була чудова альтернатива у цьому дурному Сі. Якраз в Китаї може відбутися реальна пролетарська революція, і, як завжди в Китаї, ця от революція і громадянська війна, яка буде за нею, будуть продовжуватися років 80. Так що китайська проблема зникне сама собою. Цього не розуміють американці. Зараз Блінкен, Остін і оцей афроамериканець, який очолює комітет начальників штабів, поїхали в далекосхідне турне, в тихоокеанське турне по країнам, які так чи інакше протистоять Китаю, для того, щоб заспокоїти союзників своїх тихоокеанських, адже тихоокеанські союзники, як і ми, не розуміють, чому така увага Ізраїлю, цьому дрібному зіткненню з їхньої точки зору, як і з нашої точки зору, тому що у нас кожен день ми маємо на фронті, ми маємо під Авдіївкою більш масштабні події, більше горя, більше жертв і більше небезпеки, ніж от все те, що відбулося в Ізраїлі. Чому така увага американців до цього ізраїльсько-палестинської сварки і переключилася увага від Тихоокеанського регіону і від України? І от Блінкен, Остін і оцей афроамериканець поїхали туди для того, щоб заспокоїти своїх союзників, що ні, ми от насправді займаємося Тихим океаном, і це для нас головне. Хоча два авіаносці і атомний підводний човен під берегами Ліванту зараз перебувають. Взагалі, це справді є певною мірою загадка для зовнішнього, для стороннього споглядача. Оця от увага американців до ізраїльсько-палестинського протистояння і готовність їх інвестувати, скажімо, в Ізраїль, в ізраїльську цю війну. І пояснити це можна тільки дуже великою актуальністю в Сполучених Штатах євангелійських тем. От багато є серед євангелістів, серед різноманітних християнських груп уявлення про третій храм, есхатологічних очікувань про те, що кінець світу почнеться от саме там, коли євреї добудують цей храм, особлива роль сучасного Ізраїля, який вони помилково асоціюють з Ізраїлем старозавітним. І от тільки такого роду ідеологемами це і можна пояснити, адже жодної політичної, економічної, воєнної раціональності ця зосередженість Сполучених Штатів на Близькому Сході не має. В цьому відмінність з європейцями. За останніми опитуваннями 60% французів не підтримують Ізраїль, 50% німців не підтримують Ізраїль.
І ізраїльтяни страшенно дивуються, як же так сталося, чому, за що це нам, чому така от непідтримка? Чому ж така непідтримка, брати євреї? Чому? От виникає питання, чому? Якщо, браті і сестри, ви розумієте, чому євреїв не люблять більше, ніж арабів, яких теж не люблять, можливо, ви напишете в коментарях, нам треба якось пояснити нашим братам в Талесах, от за що це їм таке. Сам я, звісно ж, Цахал люблю більше, ніж Хамас. Тому що танк Меркава чи Меркава, не знаю, як ставити наголос, подобається мені більше, ніж побитий життям пікап з іржавим КПВТ. От і ще раз, от європейці цього не доганяють. В Лівані мешкає щось там 700 французів. І французи зараз відправляють на допомогу ліванській армії, от увага, не ізраїльській армії, ліванській армії відправляють кілька десятків броньовиків для патрулювання. Захищати цих французів чи захищати от що, от незрозуміло. Відправити ліванській армії 700 броньовиків – це все одно, що відправити Хізбалі 700 броньовиків. Тобто, якщо Хізбалла захоче забрати у ліванської армії ці 700 броньовиків, вона це зробить за один день. Забере і, мабуть, вона захоче це зробити. Отак от французи, бачите, американці туди артилерійські снаряди, американці туди на 136 мільйонів доларів військової допомоги, 400 літаків на двох авіаносців, а французи відправляють Хізбаллі кілька десятків броньовиків. Ну і для тих наших глядачів, які занепокоєні невеликими цифрами підтримки Байдена серед американських виборців. Ви пам'ятаєте, що в 5-6 ключових штатів для голосування Трамп має кращі позиції, ніж Байден. Сильно хвилюватися не потрібно, адже це традиційна ситуація для демократів. І Обама, і Клінтон перед тим, як балотуватися на свій другий термін, так само мали от напередодні, за рік до цього, дуже маленький рейтинг, дуже маленьку підтримку. Тобто у них просідає, у демократів завжди просідає наприкінці першого терміну, тим не менше вони спромагаються переобиратися на другий термін. Тут теж є хороші перспективи, адже американська економіка зростає, на відміну від ситуації при Клінтоні, коли вона підупадала. І навіть при Обамі були гірші показчики в американській економіці, ніж зараз при Байдені. Ну, єдине, що всі говорять, що якби будь-який інший кандидат від демократів, крім Байдена, він гарантовано виграє у Трампа. У Байдена є справді той недолік, що він старий. На Сході це була би велика перевага. На Сході цінують мудрість, цінують досвід. І сива борода або сиві вуса, от як у мене, це завжди плюс. А бачите, в Сполучених Штатах це мінус. Не цінують там аксакалів, не цінують деменцію. Але ми з вами, браття, маємо бути не такі. Ми маємо підписатися на цей канал, а від кожного іншого відписатися. Звісно, якщо ви любите Залужного, так як люблю його я. Так само давайте не забувати про те, що батальйон «Братство», як і всі батальйони, сьогодні потребують вашої підтримки, і батальйон діє зараз на небезпечних ділянках, виконує завдання командування, виконує їх добре, командування в цілому задоволено діяльністю батальйону. Це творчі завдання, пов'язані з роботою в московицькому тилу і на найбільш небезпечних напрямках діяльності українських збройних сил, і ми будемо вдячні за кожну пожертвовану гривню. Кожна ця гривня піде саме на війну, а не на інші потреби. До речі, про Фаріон. Розумієте, оце от Фаріон нібито ляпнуло стосовно того, що бійці чи то Азову, чи то Третьої штурмової якісь не такі, бо вони послуговуються мовою окупанта. І тут піднялася ціла хвиля обурення, і всі почали топити Фаріоншу і вимагати порушення кримінальних справ на Фаріоншу, і оцей от кумедний вповноважений по правах людини, який ніколи не захищав українців, а завжди захищає якісь там меншини, так само подав на Фаріоншу в всякі правоохоронні органи різноманітні для того, щоб її розстріляти. Якщо Фаріонша справді щось таке говорила, то це, звісно, нерозумні слова. Тобто ті бійці, які, на жаль, не здатні опанувати українську мову, вони все-таки бувають героями. Я знаю багатьох героїв, які, на жаль, не опанували досі української мови. Тобто це люди з обмеженими лінгвістичними здатностями і тим не менше є справжніми героями на цій війні.
Але, скажімо, ну, сварки в українському середовищі є постійними, це нормально. І, скажімо, спускати всіх собак на Фаріон за те, що вона навіть ляпнула дурницю, порушувати кримінальні справи, ну, скажіть ви на неї що-небудь погане. Ви ж на неї щось говорите таке погане. І тим паче це фактично виходить так, що на неї спускаються собаки за її тверду позицію по українській мові, навіть якщо вона і говорить дурниці цієї мови. Я вам скажу, що краще говорити дурниці українською мовою, ніж говорити розумні речі мовою Пушкіна і Булгакова. Так формується кожна нація і кожна культура. Ви думаєте, коли формувалася, наприклад, англійська нація, що ці бідні варвари говорили щось розумне цією англійською мовою? Да все розумне, що там говорилося, говорилося французькою мовою. І всі королі зверталися до своєї аристократії, до свого народу до початку 15 століття французькою мовою. І перший, по-моєму, Чосер щось розумне почав писати англійською мовою аж в 14 столітті. А до цього всі ці століття все тільки французькою розумне. Але були люди, які наполягали на англійській мові. Вони казали, ми будемо говорити дурниці, ми будемо чути від вас дурниці, але тільки англійською мовою. Сьогодні англійська – це велика літературна мова. І сьогодні мова філософії німецька. От є дві філософських мови – це давньогрецька і німецька мова. Мова філософії німецька. Але перш ніж почали філософські максими і філософствувати німецькою мовою, всі ці німці мололи повну херню. Тому що все нормальне, що вони чули, вони чули латиною. От латиною була вся мудрість, а німецькі варвари говорили дурниці своєї мови, але вони продовжували говорити своєю мовою ці дурниці всупереч латинській мудрості, і тепер німецька – це мова філософії. Дайте нам ваших дурниць українською мовою. Не потрібно нам ваших розумних думок московицькою. І тому, як і всі ми, в захваті від діяльності Третьої штурмової і цього Азову в складі Національної гвардії, і хлопці-герої, але я на боці Фаріон от в цій сварці. І не ставте мене в незручне становище. От ми всі тут не те, щоб там, скажімо, великі любителі Фаріон, нам ще доведеться захищати її на судах тепер. А таки доведеться, тому що Путін, от саме Путін, хоче, щоб ви продовжували спілкуватися мовою Пушкіна і Булгакова, навіть якщо ви служите в Третій штурмовій.